Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ось такий ми вже четвертий рік займаємося насінням, збираємо стрілочки. От чотири роки назад ми купили по двісті грамів, він не дуже дешевий, але дорогий. Є голландські у нас сорти часнику, але не всі вони пройшли наші випробування і не дуже гарно зберігаються. Ми вибрали те, що залишилося, те, що нам сподобалося. Із стрілок виростили ось таку однорічну, однорічні зубочки. Наступний рік, в цьому році вже будемо висаджувати, наступний рік ми отримаємо ось такі. Бачите, вони досить здорові вже, ці е, зубки, вони ще однозубки, інколи виростають навіть уже і чесничини. А ось на третій рік ми маємо вже ось такий урожай, здорові чесничини. І причому ці е, чесники у нас е, здорові, здоровий врожай і здорові рослини. І ось ми зараз покажемо вам, що ми робимо зараз. Ми збираємо ось такий часник, цей однорічний часник, і покажемо і розкажемо, що саме ми використовуємо для отримання ось такого врожаю, який нам необхідний для того, щоб вже осінню цього року посадити і наступний рік мати ось такі здорові, гарненькі однозубки, з яких вже в наступному році будуть великі чесничини. А ось подивіться, будь ласка, як це було в минулому році. Ми збирали, зрізали стрілочки, зі стрілочок через три неділі, десь через місяць, три неділі десь починають висипатися насінини. І ці насіни, ці насінини ми беремо і сіємо уже восени, коли висаджуємо озимий чеснок, озиму цибулю, ми також висіваємо на глибину три сантиметри, три-чотири сантиметри, не більше, ці малесенькі насінини із стрілок. І ось вони ростуть, і ми висіваємо саме найкращий результат, отримується, коли у грядах. Тим більше ми знали, яка буде у нас погода, і ми попереджували, розказували, що ми використовуємо для посадки часнику та цибулі і насіння часнику саме гряди. Чим вигідно, взимку воно не замерзає так сильно, ця вся, вся посадочка і рослинки. Восени почина, весною починається дуже швидкий такий період, коли починають проростати рослини і рости, тому що прогрівається грядка. Якщо сильний дощ, то вода збирається у цих впадинах між рядками, і водичка йде до коріння, а зверху рослини здорові, вони не так хворіють, це дуже важливо.
І самі насінини якраз дають здоровий врожай. Із насіння, із стрілок ми отримуємо здоровий врожай вже потім от такого дорослого часнику. Краще показати, а показати це коли говорити це одне, а коли бачиш, то інше. Ось дивіться, ми ось збираємо. Досить буває, що і такі крупненькі, якщо насіння упало і поряд нього немає багато других насінь, не густо посіяно, то навіть такі от досить здоровенькі виростають однозубки, і їх багато і малесенькі, але з них прекрасно виростає на наступний рік ось такі однозубки. Вони будуть у нас ці посаджені осінню і восени, і вже на наступний рік будемо мати такі однозубки. Мало того, буває, що із сильно крупних, отакі, як тут у нас є, виростають зразу і отакі чесночини. Як бачите, ось він цей часник, який у нас на третій рік ми отримуємо з тих стрілок, які ми зараз знову ж таки нарізали, стрілки, які нам подобаються, тих сортів, і будемо збирати насіння. Ось так гряди зараз у нас виглядають. У нас тут і вже розсада кавунів динь посаджена. От, а е, зараз ми, от бачите, воно наверху, і дуже легко можна сапкою, можна грабельками, по-різному. Просто показую різні варіанти. Дивіться, як легко все це працює. Дивіться, скільки тут чесничку. Багатенько сіяла, насіння було багато, і от воно є різне. І так легко тут збирати, тому що воно в одному місці, не треба копати. Я знаю, що вони залишаться, чесничини не деякі, але не страшно, ми потім будемо мати ранню продукцію, і вони будуть крупні, і будемо отримувати гарний врожай уже вітамінок рано весною. Дивіться, які вони гарненькі, ці чесночини. Ось, бачите, які. От є трошки більше, є трошки менше. Все залежить від того, наскільки густо було посіяне насіння. Десь більше впало, десь менше. І ось це насіння ми збираємо і поки, поки в відро, а потім перенесемо навіть ось такий, бачите, дуже великий є. От. І всі, всі, всі ці маленькі однорічні насінини ми це збираємо у відеречко.
Робимо це так акуратненько, тому що у нас тут е, треба залишити в живих дині, кавуни. Вони ж вже чекають, коли вони будуть вільні. І треба встигнути зібрати. З одної сторони треба зібрати, тому що дощі інколи випадають. Та й вже достигло. А якщо дощик, то воно починає проростати, це насіння. І тому треба зібрати, просушити. Покажу, де ми як сушимо. Зараз поки це в відро, а потім ми його розміщуємо в місце для того, щоб вони дозрівали і знаходилися у стані підготовки до посадки уже осінню. Восени будемо садити в кінці осені, висаджуємо разом з усіма часниками. Ось подивіться, бачите? От він вже починає навіть проростати. У нас дощі, дощ за дощом, хоча це грядка наверху. І тому треба зараз спішити зібрати весь часник. Але, бачите, тут земля більш-менш суха, просохла після дощу. Ось від... Дуже легко вибирається. Навіть у нас на півдні України, тут у нас земля суглинки, але, бачите, вдається не глибоко посаджений, не можна глибоко садити насіння. І ось такий результат. Гарний врожай чесничку, який нам дозволить отримати в наступних роках вже свій, свій часник. Ось так зберігається часник, який ми зібрали, викопали, вибрали з землі, із гряд, в ящичках. І ці ящички знаходяться на висоті. Повітря поступає знизу, зверху, не сильно багато їх тут насипано, щоб вони не зварилися, не запарилися. І цей часничок тут десь буде недільку, більше, може трохи десять днів. Будемо дивитися, як буде готовий він для того, щоб його перебрати. Проведемо калібровку, переберемо і складемо ось отакі ящички. Пластикові ящички, висота десь до сім-вісім сантиметрів, а до десяти не треба більше, і теж не сильно повні ящички, зверху десь, десь я так от на палець, може два менше, от наповнюю ці ящички і заносимо в темне приміщення, там, де у нас рівна температура, і там немає вологи сильної, і там немає сильного засушливого повітря, яке буває вже в серпні місяці у нас і вже зараз в липні буде. І так, таким чином ми зберігаємо до моменту, коли вже треба буде висаджувати. Перевіряємо, дивимося обов'язково, як себе почуває часничок, але поки що, скільки років ми цим займаємося, проблем немає.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі,
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!